Стане день, коли ми всі будемо жити вічно. Так, так це все, так, так це все циклічно. Кожна мить приближає нас до спокою. І під ногами земля, о Боже, падаю. Я лечу, я лечу, я маю крила за небосхилом. Захід красивий. Я лечу, я лечу, та не в ту сторону, всі птахи вверх. Але я падаю вниз зі всіх сил. Я не птах, щоб літати високо, та надій ще поки я падаю, опаную крила і злечу. Чи буде в мене хоч один спаситель, що підставить свою щоку? Чи зможу я опанувати свої крила, чи злечу? Але я падаю вниз зі всіх сил. Я не птах, щоб літати високо, та надій ще поки я падаю, опаную крила і злечу. Я полечу вище всіх птахів, я полечу вище всіх птахів, я полечу вище всіх птахів, що є на землі.